Маючи купу проблем, Європейський Союз не відмовляється від своїх амбітних планів щодо екології. Вже серйозно автомобілі були обмежені у викидах, а тепер до тридцять п'ятого року хочуть зменшити ці викиди ще на сто відсотків. Серйозний план? Справді. А чи реалістичний він? Зараз будемо розбиратися. З осені двадцять другого року зелені лобісти намагалися на території Є С заборонити автомобілі на викопному паливі. І свого вони досягли літом двадцять третього року. Отже, про що говорить документ, окрім заборони продажу автомобілів з викопним паливом? Угода передбачала п'ятдесятип'ятивідсоткове скорочення викидів С О два від нових автомобілів до дві тисячі тридцятого року порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, що значно перевищує існуючу ціль скорочення на тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка на той час. Нові фургони мають викидати на сто відсотків менше С О два до дві тисячі тридцять п'ятого року та на п'ятдесят відсотків менше до дві тисячі тридцятого року порівняно з двадцять першим роком. Оскільки регулятори здійснюють все більший тиск на компанії, ем, і ясно, що з двигунами внутрішнього згорання справа дуже погана, то багато компаній просто починають інвестувати у електрифікацію. Volkswagen, наприклад, з дві тисячі тридцять третього року буде виробляти в Європі тільки електромобілі. Учасники переговорів домоглися, що Є С підготує пропозицію щодо того, як можна буде продавати автомобілі, що працюють на паливі з нейтральним викидом С О два після тридцять п'ятого року. Невеликі виробники автомобілів, які виробляють менше десяти тисяч автомобілів на рік, можуть отримати менш суворі правила до дві тисячі тридцять шостого року, але після цього ці виробники також повинні будуть випускати автомобілі з нульовим рівнем викидів. Фактично, товариші з Єврокомісії сказали, що автомобілі на бензині не мають існувати, а виробники там лусніть, підпригніть, розбийтеся. Це ваші проблеми. Вон є наказ партії вперед.
Заждіть, док, що ви робите?
Шукаю пальне. Побутовий енергореактор. Бігом, стрибай у машину.
Але давайте розбиратися, чи є цей план реальним і чи не призведе це до деіндустріалізації Європи. Коли цей план був опублікований, в опозицію до нього встала більшість виробників автомобілів Є С. Асоціація європейської автомобільної промисловості попередила, що заборона певної технології є неправильним шляхом. Але хто їх послухає, це ж злі капіталісти, які хочуть просто наживатися на екології. Напевно, цим керувалися депутати, які голосували за ці рішення. Більше про заяву асоціації ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш дуже якісний телеграм-канал з хорошою інформацією, економічною, фінансовою, геополітичною. Будемо раді вас бачити. Але пару днів тому в інтернеті на захист виробників стали уряди Німеччини та Італії. Наприклад, Джорджія Мелоні назвала цю ініціативу не менше як нерозумним кроком. Вона дуже гарно пояснила, що дана політика спричинить не тільки втрату виробничих потужностей, а й зникнення велетенської кількості робочих місць, що в свою чергу спричинить ріст безробіття. Також думку висловили представники Німеччини, а також Чехії. Вони виробляють багато комплектуючих для автомобілів. У прихильників зеленої політики була думка, що зараз от європейчик восхититься Їх ідеєю та в підтримку зеленого переходу купить електрокар. Але не сталося, як гадалося. Впливова брюссельська група, членом якої є бі ем ві, Ford, Renault, Volkswagen і Volvo, дев'ятнадцятого серпня попередила, що кількість зареєстрованих нових автомобілів у серпні впала нижче шістсот сорока чотирьох тисяч, що на вісімнадцять відсотків менше порівняно з тим ж місяцем дві тисячі двадцять третього року. Електромобілі зазнали найбільшого пропорційного падіння. Частка ринку впала майже на третину з двадцяти одного відсотку ринку, який вони мали минулого року. А ще для ЄС є небезпека з електрокарами. Довгий час на ринку ЄС були американські Тесли, Volkswagen, Renault та трошки корейців, але зараз масову експансію на електроринок роблять китайці. Для китайців електромобілі стали троянським конем та м'якою силою. І попри всю боротьбу за допомогою мит, китайський спрут хоче запустити свої щупальця до кишень європейців. Брюссель може переглянути цю заборону у двадцять шостому році. Зокрема, представники Європейської народної партії, консерваторів, представниця якої є Урсула фон дер Ляєн, вони хочуть все ж таки запропонувати змінити ці такі драконівські вимоги. Але ще більше просить про це Італія, адже її автомобільна промисловість зіштовхується з кризою, проблемами, які вони подолати просто так не можуть. Наприклад, Stellantis, міжнародна група, яка є найбільшим автовиробником в Італії та власником бренду Fiat, минулого тижня оголосила про призупинення на чотири тижні виробництва електричних Fiat п'ятсот на своєму історичному заводі в Турині, посилаючись на слабкий попит. Та й загалом італійські автовиробники виробили на третину менше, ніж минулого року. Ви можете зрозуміти, наскільки це сильно б'є по економіці і, зокрема, по автомобільній промисловості країн. Поставивши занадто амбітну мету і почувши виключно зелених активістів, європейська влада, по суті, почала знищувати, вбивати власного виробника автомобілей. Звісно, можна сказати, що за десять років можна побудувати екосистему для електрокарів, але це неможливо зробити драконівськими методами, вбиваючи паралельно свого виробника. Це рішення також не враховує геополітичний аспект. Європейським автовиробникам буде важко змагатися з китайськими електрокарами, які за рахунок демпінгу просто завалюють дешевими моделями. Ми недавно говорили про те, як китайці захоплюють світ цими дешевими автомобілями. Там багато причин і того, що в них є відповідна ресурсна база. Мова йде про літій і про інші компоненти, а також про те, що вони просто крадуть технології і просто демпінгують, некрасиво конкуруючи зі всіма іншими. Ну і це вже інше питання, від якої енергії будуть заправлятися ці автомобілі. Допустимо, навіть сто відсотків в тій ж самій Німеччині буде електрокарів. А звідки вони будуть заправлятися? З вугільних ТЕЦ, так? Добрий день.
Oh no! Oh no!
На все не вистачить вітрової чи сонячної генерації. Атомку німці закрили, залишилися такі екочисті ТЕЦ на вугіллі та газі. Оце екологічно чисто. Уявляємо собі банер такий на зелених двіжухах. Вугілля – це екологічно чисте джерело енергії. Ну і ще є одна проблема, ми не раз про це говорили, поки в Європі впроваджують кришечки, які неможливо відкрити, Вони там вже припаяні, по суті, до пляшечки, бо так екологічно краще виходить. То весь інший світ чадить наповну. Тобто ці рішення вже прям крайні, розумієте, вони абсолютно безглузді на фоні того, скільки викидає той ж самий Китай. І ці регуляції б'ють по виробнику європейському і роблять його менш конкурентоздатним. А китайці не дивляться ні на що, виробляють, що хочуть і як хочуть, і не обмежені такими обмеженнями. По суті, в К Н Р поклали капітал чи книжечку Сі Цзіньпіна чи Мао Цзедуна на ту екологію. І китайські комуністи настільки засмічують повітря, що смог від них дістається до Південної Кореї, де навпаки стежать за дотриманням екології. Тобто треба розуміти їх загальний контекст світової економіки. Звісно, треба йти до кращих екологічних рішень, але не таким комсомольським форсованим шляхом. Не треба оце п'ятилетку за три года. Це надзвичайно шкодить. Треба допомагати економікам, треба виходити на кращі екологічні норми, але робити це з розумом і не вбивати те, що дає можливості і робочі місця європейцям. Будемо спостерігати за ситуацією. До зустрічі!